Всіх вітаю, любі друзі, з вами знову я, Talkovich. Сьогодні вийшло оновлення один крапка три, я хочу його переглянути разом з вами. А я тебе запрошую грати разом зі мною UKRAINE G T A п'ять. Де діє мій особистий промокод Talkovich, який дасть тобі бомбові бонуси на початку гри. Після того, як я скачав оновлення, ми можемо побачити, що на сервері T X два. Перше, що я хочу переглянути, це наш довгоочікуваний маркетплейс. А саме, щоб до нього зайти, нам потрібно зайти в будь-який двадцять чотири на сім, підійти до каси і купити саме внизу планшет. У мене він вже куплений, тому ми не будемо його купляти. Щоб зайти в планшет, нам потрібно затиснути Tab, тут та вибрати планшет. І ось ми можемо побачити наш маркетплейс. Я ще ніяких оголошень нічого не подавав. Давайте ми зразу перейдемо до категорії, а саме до транспорту. Можемо вже бачити, що є вже дуже багато різних автомобілів, які люди поставили собі на продаж. Добре, давайте перейдемо в розділ житла. В житло, житло ще ніхто не продає. В сумках рюкзаках є теж дуже файні рюкзаки, наприклад, як оцей. Одяг та аксесуари. Продають купу різних аксесуарів і одягу. Бізнеси. Бізнеси також ще ніхто не продає. Також є розділ з предметами, де є купу різних предметів. Є дуже цікавий розділ, а саме оренда. В цьому розділі ми зможемо взяти купу різних автівок в оренду. І якщо ви захочете орендувати якийсь любий транспортний засіб, нажимаєте на нього, у вас відкриється така менюшка, де ви зможете побачити всі характеристики автомобіля. І ось тут у нас є ціна. Нажимаємо кнопочку орендувати, вибираємо ось тут кількість годин, на яку ви хочете орендувати, і можемо йому зателефонувати або написати власнику. Я думаю, з маркетплейсом все зрозуміло, тому давайте йти далі. А далі хочу переглянути, що нам додали в кейсах. Нам додали новий літній кейс, де знаходиться така Audi R S шість. Один кейс коштує триста вісімдесят дев'ять карбованців. Також є дуже багато різноманітних скінів. Заходимо в розділ товарів, можемо побачити, що продається отака Bugatti за шістнадцять тисяч карбованців. Також нам додали ось такого Mercedes сто двадцять всього за сімсот вісімдесят дев'ять карбованців. Мене дуже цікавить новий автосалон з автівками, тому ми зараз відправляємося саме туди. Під'їхавши до нашого автосалону, я можу побачити, що в нас нова назва ю джі Motors. Автосалон знаходиться повністю в новій локації і новий в нього інтер'єр. І зайшовши до середини, нам потрібно підійти до цієї мітки, натиснути Е. І ось ми вже в цьому автосалоні. Ось ми можемо побачити новий Мерседес, який нам додали, він коштує два мільйона гривень. Цього Мерседеса максимальна швидкість двісті сорок п'ять кілометрів за годину. І нам додали одну із моїх любимих автомобілів, це Audi к'ю вісім. Вона коштує аж чотири мільйона гривень. Давайте візьмемо її також в тест-драйв. Набирає вона також дуже файно. Максимальна швидкість не набагато більше, чим пишеться в автосалоні. Я розігнав її до трьохсот дев'яти кілометрів за годину. І ще нам з автомобіля додали ось такий Rolls-Royce Phantom. Він коштує аж вісім мільйонів і їде всього двісті двадцять один кілометр. Ще поблизу я бачу тут отакий Rolls-Royce Cullinan, який коштує більше десяти мільйонів гривень, який їде всього двісті шістнадцять кілометрів за годину. Це щось неймовірне, тому що нам в автосалон додали ось цю неймовірну Bugatti, вона коштує двадцять три мільйони гривень, і в автосалоні напише, що вона їде триста тридцять чотири кілометри за годину. Давайте її візьмемо в тест-драйв. Ви просто подивіться, яка вона файна. Але як вона їде, це просто щось з чим-то. Це прям luxury автомобіль.
Не, не просто так я приїхав до супермаркету двадцять чотири на сім. Тому що саме тут продається металошукач і лопата. Купую металошукач і лопату всього за тринадцять тисяч гривень. І відправляємося на пляж, щоб провірити нашу нову роботу. І ось я вже приїхав на пляж. Давайте зайдемо в інвентар, візьмемо наш металошукач в руки. Саме головне, нам потрібно ходити біля води. І давайте будемо шукати сигнал. Ми можемо чути зараз такий звук і ось бачите такі кільця. Так, ось. Я підходжу і чуємо сильніший звук цього пікання. Так, тут вже не такий сильний. Ось тут він. Ой-ой-ой! Отут він прям мега звук цей пікання. Беремо в руки лопату і нажимаємо кнопочку Е. Ми підходимо і починаємо копати. Я знайшов ось таку монету. Давайте ще походимо трішки по пляжу, можливо, ще щось знайдемо. Як я зрозумів, потрібно ходити прямо біля води. Я знайшов ще один сигнал. Ми десь приближаємося. Сигнал збільшується. І тепер зменшується. Ось тут, тут, тут більше. Ось я десь прийшов. Так, сигнал просто бешений. Беремо в руку лопату, натискаємо кнопочку Е. І починаємо копати. І в цей, і в цей раз я знайшов металеву кришку. Тому не таке цінне, як оця монета. І давайте в останній раз я спробую щось знайти і поїдемо на ринок, попробуємо це все продати. Ще я замітив, що тут якась людина стоїть і миє руки. Може, ми з ним можемо взаємодіяти? Ні, ми з ним взаємодіяти, на жаль, не можемо. Так, ось знайшов останній свій сигнал. Ідемо потихеньку, шукаємо його чітко. Так, ми все ближче, ближче, ближче. Ось тут цей сигнал. Так, беремо в руки швидко лопату і починаємо копати. Надіюсь, ми зараз знайдемо щось дуже цінне. І знайшов я ще одну таку круту монету. Добре, тепер час відправлятись до нашого ринку, щоб продати ці всі матеріали. Цей ринок знаходиться ось тут, в Палета Бей. Ой, упс. Тільки я приїхав до нашого ринку, ми можемо побачити тут нову лавку зі скарбами. Заходимо сюди всередину і можемо побачити ось тут такі ціни. Саме дороге — це золотий, золоті прикраси. А я знайшов дві ось такі монети, які коштують по сімсот доларів, і одну таку металеву кришечку. Продаємо це все. І за це все я отримав приблизно три тисячі гривень. Ну що ж, шановні, на цьому все. Всім був дуже вдячний за перегляд. А для цього вводити промокод Talkovich після реєстрації, який дасть тобі бобові бонуси на початку гри. І бажаю тобі гарного дня і до зустрічі.